Всім гарного дня! Нове надходження BMW 528, 2-літровий бензин, автомат, задній привід, 12 рік, гарний білий колір, повністю тонована, на оригінальних легкосплавних дисках, зимова гума. Автомобіль повністю обслугований під ключ, всі рідини та фільтри поміняні, підвіска обслугована, не вимагає жодних вкладень. Стан сів та поїхав. По Америці було мінімальніше ДТП передньої частини, це капот та бампер. Капот замінили на новий, бампер встановили оригінальний. Все було зроблено якісно, колір не вибиває, все в зазорах, все дуже гарно виглядає. Автомобіль затягнутий в бронеплівку по стойки. Вся морда автомобіля в бронеплівці. Гарна комплектація, шторки на задніх дверях, шторки на задньому вікні, чорна стеля, є люк, гарний шкіряний салон в ідеальному стані, охайний збережений салон. Про такий автомобіль приємно знімати. Ось так виглядає сидіння спереду, також в ідеальнішому стані. Больні місця просто як нові, електрорегулювання сидінь, повний електропакет, стан дверних карт, стан підлокотника, пасажирського сидіння. Подивіться на стан керма. Швиденько пробіжимося по комплектації. Датчики світла, датчики дощу, повне мультикермо, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, розширена мультимедіа, пам'ять сидінь. Дуже гарний автомобіль, комфортний та стильний. А переглянути та придбати дану автівку ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, та в кредит або лізинг. Також у нас є Trade-In, друзі. Також наголошую, ще ми займаємося пригоном автомобілів Штатів та Азії. Приженемо автомобіль на будь-який смак. Звертайтесь, компанія «Автопарк».